Будинку барона.
А ось чорний, да.
А ви впізнали, де будинок барона?
Звичайно, Ярославів вал 1.
Боже, які обізнані, як це приємно!
Моя батьківщина, Ярославів вал.
Як приємно мати справу з глядачами, з аудиторією, яка розбирається, яка також любить Київ, як і ти його полюбила. Я його полюбила з часом. І от хто би мені сказав раніше, що Інеса, ти почнеш малювати і оспівувати Київ, мабуть, мене б це, можливо, здивувало. От розумієте? Бо малювати я б, от все, що ви бачите, це намальовано більшість робіт за 3 роки війни. От саме у ці непрості часи воно почало йти зверху. Це не моя заслуга. Ви не дивіться, що це моя заслуга. Це Богу. Це велика вдячність Богу, бо без нього я би не повернулася до живопису, до мистецтва, до творчості. Я дуже дякую, що він почув мої молитви. І дуже дякую всім вам, що ви прийшли. Дякую.
А можна відразу питання?
Кажіть.
А у вас будинок поруч з бароном завалений. Це чому?
От правильне питання.
Позиція така, да?
Правильне питання.
А де він?
Ця робота, її треба от спробуйте її відчути серцем. Не все те, що ви бачите, є так насправді. Тут тонкий план. Якщо тут навіть є загадка для тих, хто уважний і спостережливий, ви обов'язково цю загадку помітите. Я не буду казати, я спеціально щось тут не дописала з того, що є в реальності. Бо ця споруда, ця будівля, ця наша історична цінність, це наше надбання, воно має нести радість, світ, відпочинок душі людській. Якщо ви були там, недавно були там, ви знаєте, що знаходиться на першому поверсі? Що? Скажіть.
Ікони з Нового Афону.
Продают они.
Саме так, саме так. Там молебни, там співають пісень, там моляться. І цей світ оточує цю садибу, і я маю величезне сподівання, що вона ще простоїть і прослужить і нам, і нашим нащадкам. І все темне, все чорне. Я думала, ця робота взагалі, вона з всіх писалася найдовше. Вона написалась взагалі, ну, за декілька годин. Вона швидко, швидко дуже писалась, але потім я не знала, як її завершити.
Було дуже важливо зрозуміти, що я хочу сказати людям, котрі побачать цю роботу, про що вона, для чого вона. І це прийшло буквально через, треба було почекати десь через 3 місяці, взагалі 4 місяці взагалом. Тут немає чорних сил, вони біжать звідси.
То есть там нет скульптуры, подарка какого-то, да?
Бо пам'ятають, то вклоняються Богові. Так, якщо ви там не були ще, в лавці Афона сходіть, обов'язково сходіть.
Ну, я не Там иконы шикарные, запах
Сходіть.
А где он находится?
шикарный, ладаном, все.
Я, например, не знаю.
Прекрасно.
І я коли я коли зайшла, ну, буквально декілька років тому туди, який там спокій і відпочинок душі.
На Золоте. В интернете загуглить дом, кого туда
Дуже
А иконы там
проехать.
чудове місце, дуже.
безкоштовно. И выставки икон там бывают еще. Я была на выставках икон.
Тобто ви почули, ця робота має свою унікальну історію.
Большие иконы стоят.
Я вас дуже прошу, сходіть і до лавки, сходіть до будівлі, подивіться.
И проводят художники там выставки. Да.
Є екскурсія київського кода.
Навіть є екскурсії, так, десь 150 гривнів екскурсія, і ви можете піднятися на цей
Да, і вони все покажуть. Київський код, да.
О,
балкончик і подивитися на цю красу зверху.
Да.
Там даже современные художники, Несочка, роблять вот сейчас выставки.
Я поки що не була, але буду, надіюсь.
Я была на такой выставке.
От.
Современный художник выставляется там тоже.
Якщо ви подивитесь, підійдете з цього ракурсу, а це було моє авторське фото знизу, якщо дивитись в перспективі, дійсно цей дом вам буде трошки нахилений. Але тут була задача передати більше цієї експресії, щоб більш відчуття було від світа до темноти, від добра, від злого до доброго, до молитви, до Бога. Розумієте, це не просто про будівлю, це більше, ніж про будівлю.
Це історія.
Це більше, так.
А чим ви малювали?
Ой, тут
Лайнери?
Акварель.
змішані техніки, тут є трошечки акварелі, а загалом це, звичайно, перо, це туш і лінери.
Да. Графика, акварель.
От ніколи не малювала пером, вчуся. Трошки вже, мабуть, навчилася. <laughs> Розумієте?
Настоящий тушью пером.
Пані Інеса, можна питання?
Туш'ю, пером.
Молодець.
А ви вчилися?
Будь ласка.
Це, ви маєте освіту?
Взагалі немає освіти.
Нічого, це самоуки.
От художньої освіти, оце все богове.
Архітектуру важко малювати.
Оце я
Бо ви ж різні стилі, і різні, да?
Важко. Важко, да. Скажу вам, як художник, дуже важко цю архітектуру малювати.
І різні ви бачили саме графіку? А.
Дуже важко. Вона требує точності, пропорцій, вона дуже багато чого требує. Вивірності глаза художника. Найти правильный ракурс. Вот я как художник хочу чуть-чуть добавить.
Дякую, дякую, дуже важливо, дякую за ці слова. Ви знаєте, я з тих людей, хто вірить, я вірю і вважаю, що Господь Бог наш Всемогутній, Він заклав в кожну людську душу таланти.
І от наша задача, поки ми живемо, розгледіти. Можливо, хтось казав: "Ай, ти нічого не вмієш, ай, ти якийсь безталанний", то брехня, не треба того слухати. Я також шукала, я не можу сказати, що дуже часто я відчувала підтримку від родини, наприклад. Але я відчувала підтримку, от зараз я відчуваю вже підтримку всесторонню. Але від людей, які підказали. Я дуже дякую журналу «Стіна», всеукраїнському молодіжному журналу «Стіна», котрий першим, я вважаю, першим розгледів цей художній талант, вдохновив. Я стала завдяки журналу виходити на пленери, малювати з іншими художниками. І потім вже пішла робота, потім вже пішла особиста робота. Особиста, коли всі роз'їхались, коли почалися взриви, коли люди боялися виходити на вулиці. От тоді пішла вже така серйозна моя особиста робота сам на сам із Богом. От.